Якщо ти постраждала від фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства та соромишся з кимось поділитися, тому що не хочеш, щоб про це дізналися, ти можеш звернутися до безпечного простору для жінок і дівчат, де отримаєш безкоштовну допомогу та підтримку, будучи впевненою, що твої проблеми не будуть розголошені. У безпечному просторі фахівчині в галузі юридичної та психологічної підтримки допоможуть з вирішенням проблем. У безпечному просторі ти завжди можеш поділитися думками та випити філіжанку кави у компанії розуміючих людей. Не потрібно думати, що твоя проблема занадто складна, її можна вирішити. Кожну ситуацію можливо врегулювати, але для цього потрібна підтримка надійних людей. Зателефонуй нам на контактну лінію за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять шість вісімдесят чотири шістдесят шість або напиши нам на bezpechno крапка womengirls at gmail крапка com, щоб задати всі хвилюючі питання. У просторі взаємопідтримки знаходяться лише жінки. Саме тому ти можеш бути впевнена у безпеці та захисті. Зроби крок до своєї безпеки.